Всіх вітаю, друзі! Сьогодні в нас тридцять перше серпня. З чим я вас всіх і вітаю. Завершилося наше літечко. Як багато на нього було всяких надій і сподівань, але літо було ем, таке, знаєте, ну, дуже непередбачуване і незвичне. Розраховували на одне, отримали геть зовсім інше. Нарешті почали достигати помідорчики. В мене в цьому році дуже багато нових помідорчиків. І я хочу провести е, такий невеличкий хід-парад по цим помідорчикам. Е, розставлю їм оціночки. Е, для того, щоб розуміти, які супер-пупер, і для того, щоб ви також перейняли мій досвід, які варто садити сто відсотків, ну, а які для баловства ми сажаємо. От в нас у хазяїчок є такі інколи прикольчики. Значить, так, з чого ми починаємо? Почнемо із сорту дрова. Я їх взагалі купляла як дитячий солодкий, але я дивлюся, що показують дівчата, і вони навіть від малюнка з пакетика трошки відрізняються. Це низькорослий помідорчик. Сливка достатньо така, знаєте, не мілка. І вони дуже рясні. Цьому помідорчику п'ятірка з плюсом по п'ятибальній системі однозначно. Так, ідемо далі, ідемо далі. Золоте яйце. Це гном, низькорослий помідорчик. Непоганий, гарний помідорчик, але і їх чималенько нав'язалось. У мене був лише один кущик. На наступний рік я їх буду сажати все одно. Я думаю, вони соковиті. В мене ще буде огляд плодів в розрізі, наскільки вони там соковиті чи м'ясисті. Значить, однозначно посажу і ще подивлюсь на наступний рік, як вони будуть, тому що погодні умови можуть бути трішки інші. Грейпфрукт. У мене взагалі всіх кущиків, оцих я один лише кущик. Я його ще не пробувала. О, це салатний помідорчик, і мені здається, що в мене десь іще вони попадаються. Буду, буду садити на сік, буду чотири з плюсом. Золоті яйця, ну, п'ятірку не поставлю також, чотири з плюсом. Гном Сарандіпіті. Бачите, такі маленькі шоколадні помідорчики. Вони, я не можу сказати, що вони відрізняються якимсь там супер-пупер смаком, але я можу, вони щільненькі, Всередині такі соковитенькі. Я б їх на квашення взяла і закривати в баночку. Хто любить достати отак маленького помідорчика з'їсти, він і красивий буде, в нього така щільна шкірочка. Далі це гном, він низькорослий, картопляне листя і дуже набитий. П'ятірка з плюсом. Гном Маралінга, це салатний помідорчик, ось він е, такий достигший, бачите, вже рожевий і в таку полосочку. Він дуже смачний, дуже. Це на це не дивіться. Вони трішки порепались, і деякі помідорчики в мене лежать на насіння, то вони вже деякі, може, і перележали. П'ятірка з плюсом. Помідорчики оберіг, я їх ціле літо знімаю і показую. Е, М'ясиста, плотна сливочка, низькорослі кущики, однозначно п'ятірка з плюсом. Гном Десперадо. В мене їх один чи два, два, два кущики. Це низькорослий гном. Дає ось такі помідорчики, немаленькі. І, в принципі, він також був набитий. Ну, я б йому чотири з плюсом поставила. На наступний рік буду обов'язково ще раз висаджувати. Помідорчик рожевий, тобто це буде соус або томатний сік, однозначно смачний. Далі наша Crazy Cherry. <laughs> Ну, це прикраса, прикраса на городі. Дуже класні черіки, п'ятірка з плюсом, однозначно, тут немає що і говорити. Сливка Ніагара. У мене ця сливка, один лише кущик в тепличці. В принципі, вони багато в'яжуть. Бачите, такого розміру сливка. На наступний рік я їх іще раз посажу. Поки що четвірочку їм поставлю. От. А на наступний рік буде видно. Бачите, в мене тут ось ще є перестигші, це в мене на насіннячко відкладені. Далі десять пальців. десять пальців. Знаєте, мені здається, я купляла і підписувала е, у дівчини насіння, але я бачу, що там є трішки різне, різні якісь помідорчики. І, в принципі, вони в мене на двох ділянках якісь різні. Ну, я б їх садила. Сливка для консервування, ну, однозначно, четвірка з плюсом даю. Тут у мене салатне асорті. Деякі помідорчики я ще навіть не визначила, що там.
Бачите, тут є ось такі величезні, ось такі, оце, мені здається, сільський хілібілі. По салатному асорті я ще буду порівнювати із своєю постачальницею помідорчики і вже визначу точніше, де які помідори. Далі, це у мене тут гном. Гном таким сердечком, серце Бадді. Гном серце Бадді. Такий, бачите, величенький. Явно це салатний. Нав'язав він на собі чимало, низькорослий. Треба підв'язувати через отакі великі помідори. Ну, четвірка з плюсом, це, знаєте, це на побалуватися на городі. Так, ідемо далі. Що це в мене? Це французький гроздєвой. Сливка на консервацію. Все, що можу сказати. В мене вже в колекції дуже багато сливок. Одна коротша, друга длинніша. Але я хочу сказати, що оці всі сливки, вони краще перенесли погані умови нашого літа в цьому році. Роза ді Соренто, салатний помідорчик, такі величезні помідори. Ну, це в нас що? Сік, соус, томатна паста. Ем, вони нав'язали, але ж робимо знижку на це літо погане. Четвірочка поки що. Чорний ананас теж нав'язав дуже багато. Це салатний помідор, вони там ще в мене лежать, зеленючі, їх досить багато. От. Четвірочку, поставлю четвірочку. От. Не можу просто сказати, що я від них в такому ж захваті, наприклад, як від Маралінги або Оберіга. Буратіно в мене був, два кущі було. Він мене трошки хворав, я не знаю, йому щось не подобалося. Я йому ставлю трійку. Взагалі трійку. У нього цікавий такий помідорчик, все, я його ще не скуштувала. Висаджу на наступний рік і ще подивлюся, як він буде, покаже себе на наступний рік. І там уже будемо бачити, видалю я його чи буду вирощувати. Ну, бачите, такий салатненький помідорчик. Ну, дебарао помаранчеве. Знаєте, дебарао різне виростає. В мене в цьому році, дивіться, на городі, яке дебарао виросло. Помаранчеве. Гном е, раннє диво. Ну, що я можу сказати? Ну, низькорослий, низькорослий кущик. Ось такі невеличкі, кругленькі рожеві помідорчики. Десь у мене є свіжіші, я вибирала раннє диво.
Ну, звичайний рожевий помідорчик. Четвірку. Золота медаль. Дуже смачний помідорчик, дуже цікавий, салатний, на, на смак дуже цікавий. Однозначно п'ятірка, буду вирощувати надалі. Зелена лапа кенгуру. Вони ось такі зелененькі, такі зелененькі, кругленькі, невеличкі помідорчики. Кущик з помідорчиками низькорослий, картопляне листя. Теж треба підв'язувати, тому що нав'язав дуже багато. П'ятірка, я їх буду вирощувати. Це теж поквасити в баночку для консервації. Це зелена лапа для консервації. Далі в мене гном дивовижний. Гном дивовижний, в принципі, вроді непогано. В мене один кущик, він нав'язав. От, ну, на четвірку. Це для красоти на городі. Бонанза. Сливка також добре в'яже, така чималенька сливка. Чималенька сливка. Сливка, як завжди, <laughs> консервація. Що тут у нас? Ага, це знову раннє диво, це вже я пізніше зібрала. Тут такі більш вони цупкіші, бо, повторюю ще раз, от такі помідорчики, вони в мене були трішки ще раніше зібрані і лежали на достигання, на насіння. Так, і що в нас ще? Чорний ананас. Чорний ананас уже був. Це я зібрала вчора з кущика, що там повідпадало, що дозріло. Ось от такі от у мене. Є ще в мене свої помідорчики, але в цьому році вони чомусь більше захворіли фітофторою, вони були дуже високі, дуже загущені. Бачите, як в нас на Житомирщині було дуже багато дощів, і це все залилося, а потім пішли холодні ночі, і вони всі похворіли. Нові помідорчики в мене більш стійкіші, в них менше хворих. І, до речі, низькорослі гноми, на них практично нема фітофтори. От, на цих, на маралінга нема фітофтори, на оберіг нема фітофтори. От. Але ж я доглядаю, хожу їх, обробляю, коли потрібно. Ось такі от справи. Дівчатка, так що е, е, дуже із задоволенням ділюся з вами своїм досвідом по цим новим сортам. Е, вибирайте, в мене можна також замовити насіннячко, пишіть мені в приват чи в коментарі. От, е, спишемось, насіннячко буде на сайті, на сторіночці.
Всім бажаю мирного неба, спокійного вересня. Нехай наші дітки завтра підуть до школи спокійненько і е, гарних врожаїв на наступний рік і смачної консервації в цьому році. Кому сподобалось моє відео, поставте, будь ласка, лайк.